Привіт, дорогі друзі! Ви що тут робите? Вивчаєте польську? М-м, тоді ви за адресою. Поїхали, навчу вас тридцяти нових польських слів. Вони не погруповані тематично, це не тематичні слова з конкретної категорії або теми. Це слова, які направлені повністю, цілком і загалом разом покращити вашу польську, ваше розуміння польської і ваше говоріння польською. Отже, дорогі друзі, після заставки починаємо. Перше слово, яке ми з вами розберемо, яке покорило наш топ тридцять слів на сьогодні, це саме слово ревелація. Це те слово, яке можна використовувати без жодного на то контексту. Можна просто, коли відбувається щось прикольне, класне, чудове, сказати «М, ревелація», тобто чудово, фантастично, супер. Можна використовувати також в контексті. Наприклад, ви хочете сказати «Wyniki naszego projektu były naprawdę rewelacyjne». Тобто результати нашого проекту були в минулому реально насправді чудовими або фантастичними, або суперовими. Зрозуміло? Летимо далі. Далі на розборі слово «ewidentnie». Слово «ewidentnie» означає очевидно. Якщо ви колись задумувалися, як, наприклад, сказати «М, очевидно, це йому не сподобалося», або «очевидно, він не зрозумів, що я мав на увазі». Давайте розберемо. Ewidentnie to mu się nie spodobało. Очевидно, то йому не сподобалося. Ewidentnie nie zrozumiał, o co mi chodziło. Очевидно, він не зрозумів, про що мені йшлося, або про що, або що я мав на увазі. Ідемо далі. Owszem. Owszem – це такий брат, як, знаєте, в українській мові звичайно і звісно. Ось звичайно і звісно, погодьтеся, ну, це ж практично ідентично, практично одне і те саме. Отже, oczywiście – це звичайно. Oczywiście możemy zrobić tak, jak mówisz. Звичайно, ми можемо зробити так, як ти говориш. Або, в свою чергу, owszem. Owszem, możemy kupić to, co chcesz. Звісно, ми можемо купити то, що ти хочеш. Погодьтеся, це досить схожі вирази. Мені цей вираз насправді подобається. А вам? Летимо. Моє улюблене з цих тридцяти слів – це слово «квестія». Давайте так, є слово «питання» в українській мові, і в польській мові є також слово «питання». Але є такі контексти, коли ми в українській мові, наприклад, кажемо питання чогось. Що я маю на увазі? Наприклад, питання часу, питання довіри, питання грошей, питання пріоритетів, питання смаку, коли ми про смаки говоримо, типу у всіх вони різні, це ж питання смаку. Отже, kwestia czasu, kwestia gustu, питання часу, питання смаку. В кожен, в кожного він різний. Летимо далі. Zdecydowanie так. Я це також інколи перекладаю як рішуче так або однозначно так. Chcesz to kupić? Так, zdecydowanie так, або zdecydowanie to kupię. Тобто я однозначно це куплю, от сто відсотків, сто відсотків. Йдемо далі. В цьому випадку ми розберемо навіть два слова. Перше з них, яке я запланував, це bezwzględnie. Bezwzględnie – це означає категорично.
Отже, дивіться, bezwzględnie musisz to skończyć na czas. На час це означає вчасно, bezwzględnie категорично. Отже, ти категорично мусиш це закінчити вчасно. Rzeczywistość – це реальність, але наш вираз дещо в іншому криється. В rzeczywistości, тобто в реальності. В rzeczywistości chciałbym zmienić zawód. В реальності я би хотів поміняти спеціальність. Або я хотів би поміняти професію. В якихось контекстах можна так сказати. Летимо далі. Dosłownie. Dosłownie перекладається як буквально. Ta książka jest dosłownie wciągająca. Ця книга буквально захоплює. Ця книга ж буквально тебе захоплює. Ось в такому контексті. Перелистуємо далі. Наступне слово – це natychmiast. Natychmiast є відповідником українського негайно. Негайно в контексті natychmiast musisz udać się do lekarza. Ти негайно повинний звернутися до лікаря. Летимо далі. Наступний вираз, я думаю, ви і так чудово зрозумієте, це саме слово «jednoznacznie». Можна використовувати насправді в різних контекстах. Можна сказати, та відповідь була однозначно фальшивою. Ta odpowiedź była jednoznacznie fałszywa. Можна сказати, наприклад, в іншому дещо контексті. Odpowiedź na to pytanie była jednoznaczna. Тобто відповідь на це питання була однозначною. Тобто не було інших варіантів. Przede wszystkim. Przede wszystkim – це дуже крутий вираз. Перш за все. Przede wszystkim. Два слова. Перш за все. Przede wszystkim musisz odpocząć. Насамперед або... Ну так, насамперед ти маєш відпочити. Банально. Przede wszystkim musisz odpocząć. Насамперед ти маєш, ти мусиш відпочити. Ідемо далі. Niewątpliwie – це безсумнівно. Я хотів дати один вираз, а дав купу. В будь-якому випадку це саме в каждим раzie. Щось сталося, і ви хочете сказати, ну, щоб там не було, в будь-якому випадку ми маємо йти далі. В каждим раzie mamy iść dalej. В каждим раzie mamy kontynuować. В любому випадку ми маємо продовжувати. В любому випадку ми маємо йти далі. І ми йдемо теж далі. Цей вираз ви також будете знати, навіть якщо ви його не знали. Це можливо? Е, так, так. Zresztą, zresztą пишеться разом, тобто зрештою. Е, zresztą masz rację. Ви частково погоджуєтеся з вашим співрозмовником, і ви йому кажете, ну, зрештою, ти, в принципі, правий. До речі, в принципі, це в сумі. Хотів про це сказати пізніше, сказав вже. Ну, ладно. Зрештою або в сумі. Зрештою, в принципі. Хоча в сумі у нього є також інший варіант, але про це, в принципі, ладно, забули. Ідемо далі. Без з двох.
Наступний вираз, який я вам підкину, прокачає вашу польську просто до небес. І поляки, почувши від вас це, можуть сказати «Вау!». Це вираз беззаперечно. Польською це звучить як без двох здань. Здання має два значення. Перше – це речення, друге – це думка. Отже, без двох здань, без двох думок, тобто беззаперечно. Далі ми хочемо навчитися сказати польською не зовсім або не до кінця. Це буде вираз не до конца. Не до конца. Не до конца rozumiem, co masz na myśli. Я не до кінця розумію, що ти маєш на думці, або я не до кінця розумію тебе, можна навіть так це зрозуміти. Ідемо далі. Наступне слово, яке непокоїть дуже багатьох іноземців, особливо українців, це слово «генеральне». Генеральне означає взагалі. Generalnie lubię spędzać dużo czasu na świeżym powietrzu. Взагалі, я люблю проводити дуже багато часу на свіжому повітрі. Користуйтесь. Пам'ятаєте той контекст, в якому ми говорили, ми маємо в любому випадку йти далі? То було в кожному разі. Тепер можна дещо замінити, це буде частковим синонімом не до слова, а до контексту. Буде так чи інакше, так чи інакше. Тобто, погодьтеся, в кожному разі або так чи інакше, це в принципі схожі речі і контексти ваші прокачає. Наступний вираз означає в принципі. Але також він означає сумарно. Що ж це за вираз? А я ж про нього вже казав, забули? Це слово, точніше вираз в сумі. В сумі. Wiesz co? No w sumie możemy tam pójść. Типу, знаєш що? Ну, в принципі, можемо там піти. Або два рази п'ять в сумі jest десять. Ми кажемо два на п'ять, поляки кажуть два рази п'ять, тобто два рази п'ять. Як сказати польською ні за що? Просто відхрестившися від цього, ні за що. Можна сказати це nie ma mowy. Nie ma mowy, żebym to kupił. Типу, я ні за що це не куплю. Немає мови, щоб я це купив дослівно, або перекладаючи на інакший контекст, на інший контекст, це ні за що це не куплю. Я ні за що це не куплю. От прям бррр, ні. Наступний вираз в польській, в українській звучить однаково, але має абсолютно різні значення. Вираз «напевно» у поляків означає сто відсотків, здецидування так і так далі. В свою чергу в українській мові це означає п'ятдесят на п'ятдесят, п'ятдесят на п'ятдесят, може, не може і так далі. Якщо ви хочете сказати, що сто відсотків, то ви скажете «напевно». Якщо ви хочете сказати, що я, ймовірно, плюс-мінус туди піду, скажіть «правдоподобні». Е, правдоподобні там pójdę. Наприклад, правдоподобні dziś там pójdę. Ймовірно, я сьогодні туди піду. Або напевно там pójdę. Я сто відсотків туди піду, я точно туди піду. Ідемо далі. І останнє слово на сьогодні – це те слово, якого бракує всім українцям абсолютно. Це слово «до речі».
Nawiasem mówiąc – це до речі. Коли ми хочемо сказати, е, а до речі, ти чув про новий щось там, щось там, ми саме скажемо е, nawiasem mówiąc, słyszałeś o nowym filmiku Akima? До речі, ти чув про новий фільм Акіма? Дорогі друзі, я був радий записати для вас це відео. Я отримав велику приємність від розуміння, що є люди, для яких я можу записувати ці відео. Якщо у вас є така сама взаємна приємність, ви завжди можете віддячити донатом фінансовим. Посилання тут відразу під відео. Там буде посилання, де можна буде переказати любу посильну суму п'ятнадцять, двадцять чи двадцять п'ять злотих на розвиток YouTube мого каналу, на розвиток телеграм-каналу, де все це також є, підписуйтесь туди також не забувайте. І тому, дорогі друзі, всіх обняв, тримайтеся, будуть питання, пишіть в коментарі, тримайтесь.